двадцять шосте грудня, Майдан Незалежності. Активісти Майдану шикуються у колону, щоб ходою рушити від центральної площі столиці пікетувати Міністерство внутрішніх справ. Мітингувальники обурені побиттям журналістки Тетяни Чорновіл.
Вона стала жертвою цієї системи. За це має бути покараний народним гнівом, народним трибуналом міністр Захарченко. З киянами, з усією Україною пліч-опліч до переможного кінця. Я впевнена, сьогодні Захарченко має скласти свої повноваження.
Численні побиття людей серед вулиці, хватають, б'ють, калічать. От реакція людей.
Поки одна колона рухається вгору по вулиці Інститутській, інша вже спускається вниз. Кажуть, пікетуватимуть силове відомство до стопроцентно результативного фіналу.
Захарченка тільки на нари і все, тільки на нари. І це так буде цілий день мінятись, поки ми його не звільнимо.
Беремо участь в Революції Гідності, оскільки наш уряд і президент, гарант Конституції, не гідник. Я не знаю, як це Янукович може перекласти на російську мову для Азарова. Можливо, це сволоч, не знаю як, розумієте? Тому, оскільки вони не гідні, то мають негайно звільнити не те, що, а країну звільнити від себе.
Опозиційні народні депутати активістам та ЗМІ повідомляють, вимагали зустрічі з міністром ем ве ес Захарченком та дісталися лише до першого заступника Віктора Дубовика. Результати розмови щодо справи Чорновіл переповідають.
Власне, в такому режимі, що розслідування не відбудеться. Тобто на жодне із трьох запитань адекватної відповіді, крім того, а якщо ти мені пообіцяєш, то я теж тобі щось пообіцяю звернутися до міністра, ми, на жаль, сьогодні не одержали.
Прийнято рішення трьома опозиційними силами, що ми ведемо паралельне розслідування всіх справ, які є. В ньому приймають участь всі наші генерали, які мають і офіцери, і юристи. І тому, повірте, я довіряю тільки нашій команді.
В цей час на Майдані Незалежності черга охочих отримати членство. Учасники протестів запевняють, мова про приналежність до партій не йде.
Квиток члена Майдану, саме от Євромайдану України в Києві. Особисто для мене це моральне і громадське свідоме.
Я поддерживаю эти идеи. Я хочу, я хочу бороться за справедливость. На Майдане нахожусь каждый день. Я хочу будущее хорошее для моих внуков. Поэтому я нахожусь здесь, поэтому я пишу это заявление.
Сергій Третецький із Харкова допомагає охочим отримати квиток, шикує активістів у черги, допомагає заповнити анкети, демонструє євромайданівський квиток.
Я бачу В цьому об'єднанні фактично певну аналогію з польською солідарністю. Це масштабний громадянський рух, який об'єднує абсолютно різні політичні партії, громадські об'єднання, організації і просто окремих громадян, які разом намагаються змінити існуючий лад в Україні.
А от група лікарів, кажуть, щойно приїхали з Миколаєва, відразу до роботи.
Жалобы на кашель, на насморк, гриппозний, високий тиск,
Високий тиск, запалення горла.
головна біль.
А ще про здоров'я і комфорт мітингувальників дбає Микола, що із Києва. Знімальна група ен ті ві застала чоловіка, як той пропонував варення та теплий одяг. Переконує, тут із власної волі, а як і не захоче, жартує, все одно доведеться.
Дружина за мене працює, я на Майдані. Вона підтримує. О, ще другий раз мене підгонить. <laughs> Так що я зобов'язаний. Я не хочу, щоб діти десь щось будували, хай працюють в Україні. Постів багато, людей багато, приїжджих багато. І треба приносити то, що може. Зараз поїду, куплю печиво, коробку привезу. Пенсія невелика, ну я думаю, що якось буде краще.
Просторами Майдану гуляє поляк, гречний і щирий. Каже, він журналіст із досвідом, працює для польського тижневика у Канаді. Він хоч громадянин країни-члена Є С, та дає універсальну пораду на всі часи.
Trzeba mieć otwarte rękę na jedną.
Треба мати відкриті руки на обидві сторони і дбати перш за все за власний державний інтерес і ніщо інше, як власний інтерес. Пам'ятайте, не все добре є і у Європі, а лише те, що вас задовільнить. Держава сьогодні не дбає про власні інтереси. Раніше були на колінах перед Радянським Союзом, а зараз перед усіма.
Jak popatrzysz na ten flag,
двадцять шосте грудня, Київ, Майдан Незалежності.